Роздільність вимови я, ю, є, ї та попереднього твердого приголосного позначається апострофом. Апостроф ставимо після губних приголосних Б, П, В, М, Ф та після приголосного Р перед Я, Ю, Є, Й. Запам'ятаємо мнемонічний вислів «мавпа буфер». Цей вислів допоможе вам запам'ятати приголосні, після яких ставимо апостроф. Апостроф ставимо в корені слова, коли корінь слова починають Б, П, В, М, Ф, Р, а після цих приголосних іде одна із йотованих я, чи є, чи ю, чи ї. І цей приголосний губний починає корінь. Наприклад, В'ячеслав. В'ячеслав пишемо з апострофом, тому що є в нас приголосний губний В, після нього йде в корені йотований я, тут роздільна вимова, тому пишемо апостроф В'ячеслав. У слові 5 пишемо апостроф, тому що у нас є губний П, а після нього йде йотований я, який означає два звуки Й, А. П'ять. Апостроф також будемо ставити у корені слова, якщо Б, П, В, М, Ф, Р не починають корінь, але після них іде я, ю, є, ї, а перед ними стоїть одна з шести голосних звуків А, О, У, Е, И, І та або єдина приголосна Р. Тоді ми апостроф ставимо. Наприклад, торфяний. Торфяний після Ф є я, і перед Ф стоїть приголосний Р. У слові арфяр є в нас губний Ф, після нього стоїть я йотований, і перед Ф у слові стоїть приголосний Р. Тому ставимо апостроф. Подивимося на чотири слова і з'ясуємо, де потрібно поставити апостроф. Перше слово арфяр. Чи потрібно тут ставити апостроф? Подумайте, поставте на паузу.
Давайте тепер перевіримо. У слові арфяр є йотований я, є в нас губний ф, а також перед ф стоїть приголосний р. Отже, у цьому слові потрібно ставити апостроф. Розглянемо наступні два слова мавпячий та дзвякнути. У цих словах апострофа не буде, тому що в слові мавпячий є п губний, є після нього я, але в корені слова перед п стоїть інший приголосний в. У слові дзвякнути апострофа теж не ставимо. Після губного в перед я йотованим не ставимо апостроф, тому що в корені перед в стоїть приголосний дз. Апостроф також будемо ставити на межі префікса та кореня. Зверніть увагу, якщо у вас в слові є префікс роз, без, під, між, об, з, від або інший префікс, який закінчується твердим приголосним будь-яким, а корінь слова починається я, чи ю, чи є, чи ї, то в такому слові ми будемо ставити апостроф. Наприклад, безязикий. У слові безязикий корінь язик, який починається йотованим я, префікс без, який закінчується твердим приголосним з, і роздільна вимова, тому ставимо апостроф. Апостроф також ставимо на межі двох коренів у складному слові. Але пам'ятаємо, перший корінь повинен закінчитися на будь-який твердий приголосний, а другий корінь починатись на я, ю, чи є, чи ї. Наприклад, дит ясла. Дит – перший корінь, який закінчується на твердий приголосний т, і другий корінь ясл починається йотованим я. Тому в цьому слові потрібно ставити апостроф.
Пам'ятайте, що в таких словах, наприклад, як зв'язок, корінь в'яз, тому що слово походить від слова в'яжу. І з є префіксом, а не частиною кореня. Отже, такий приголосний з належить до префікса. Отже, ми в слові в'яз, в корені в'яз будемо писати апостроф, як і в тих самих словах, що без префікса. Звялити. Дивимось на слово в'ялити. Підв'язати. Дивимось на слово в'язати. Не забувайте також про винятки. Таким словом-винятком на правила апострофа є слово лук'ян. У цьому слові після приголосного «к» ставимо апостроф перед «я». Отже, і похідні слова від цього слова будуть мати теж апостроф. Лук'яненко, Лук'янчук, Лук'янець, Лук'янівка та інші. Розрізняйте, коли у слові роздільна вимова перед я, ю, є, ї, та коли я, ю, є пом'якшують чи роблять м'яким попередній приголосний. Потренуйтесь у цьому. Наприклад, бур'ян, буряк, суб'єкт, бюджет. Тепер закріпимо, виконаємо тести. Умова наступна. Потрібно вибрати рядок, де всі слова пишемо з апострофом. Кожне слово ми повинні проаналізувати. Слово мавпячий пишемо без апострофа, тому що перед «п» у корені є після нього «я», але попереду його сусідом у корені не є «р» і не голосний А, О, У, Е, І, І. Тому апострофа ми ставити не будемо. У слові зобов'язання в нас є губний В, після нього є я, перед ним є сусід голосний О і роздільна вимова, тому ставимо апостроф. Зобов'язання. У слові кам'яний у нас є губний М, після нього стоїть йотований я, і сусідом попереду в корені слова є голосний. Тому ставимо апостроф.
Отож ми з вами бачимо, що в нас не підходить варіант А, тому що слово мавпячий пишемо без апострофа. Проаналізуємо варіант Б. У варіанті Б у слові пом'якшений є М, наступним його сусідом іде я, попереду голосний, отже, в цьому слові потрібно ставити апостроф. У слові міжяр'я є в нас корінь яр і є префікс між. Отже, тут потрібно ставити апостроф, тому що між закінчується на твердий приголосний, а корінь починається на я. Подивимось наступний варіант. Після Р, у нас ми знаємо правило, ставимо апостроф, якщо далі йде йотований я, ю, є, ї, у нас є я, і перед Р у слові є голосний А. Отже, треба ставити теж апостроф. У слові слов'яни в нас є губний В, є я, і перед В стоїть голосний. Отже, потрібно ставити апостроф. Отже, бачимо, що у цьому варіанті Б усі слова мають апостроф. Отож, це є правильний варіант. Розглянемо варіант В. І ми бачимо, що у нас є Р, після нього є я, попереду сусід його голосний И. Роздільна вимова. Перемир'я. В наступному слові буря апострофу ми ставити не будемо, тому що після Р стоїть я, попереду голосний, але я робить м'яким приголосний Р. Буря. Ми чуємо, що ми не кажемо бур'я, а буря. У слові жирафячий є губний Ф, є я, а перед Ф стоїть голосний та роздільна вимова. Отже, ставимо апостроф жираф'ячий. У слові святкувати апострофа не буде, так як перед В Хоча після нього є я, а попереду його сусідом є С. А треба, щоб поставити отут апостроф, треба, щоб попереду був голосний або Р. Тому апострофа ставити не будемо. У слові закип'ятити у нас є губний П, потім йде його, після нього йде я, але і попереду йде голосний. Роздільна вимова, тому закип'ятити. В слові з'їхати ми будемо теж ставити апостроф, тому що це слово утворено від слова їхати, корінь починається на йотований «ї», а попереду префікс «з», який закінчується на твердий приголосний, тому після префікса, що закінчився на твердий приголосний, перед коренем, який починається на йотований я, ю, є, ї, в даному випадку ї, ми будемо ставити апостроф. Наступне слово – це Лук'яненко. Я думаю, що ви побачили, що це слово виняток, і саме це слово є похідним від імені Лук'ян, тому його потрібно писати не за правилом, з апострофом. Слово «зоряна» пишемо без апострофа, хоча у нас є «р», після нього є в слові «я», попереду голосний, але тут не роздільна вимова, а злитна, «я» лише робить м'яким «р». Зоряна. І останнє слово цього тесту – Мар'яна, ім'я. Ми бачимо, що тут у нас є «р», після нього йде йотований «я», а попереду «р» стоїть голосний «а». І роздільна вимова Мар'яна, тому тут теж потрібно поставити апостроф. Отже, правильним варіантом є варіант Б. Наступний тест. Теж знайдемо рядок, в якому всі слова будемо писати з апострофом. Подивимося на варіант А. У слові «передювілейний» є префікс «перед» і є корінь «ювілей». Перед закінчується на твердий приголосний, ювілей починається на йотований, тому потрібно поставити апостроф. У слові «Кир'ян», ім'я чоловіче, у нас є «р», після нього йде «я», попереду нього голосний, роздільна вимова, пишемо з апострофом. І в слові «від'їзд» в нас є префікс «від», який закінчується на твердий «д», а слово «їздити», «їзд» починається на йотований «ї», тому в такому випадку потрібно поставити апостроф.
Правильний варіант ми вже знайшли. Давайте проаналізуємо інші варіанти. Варіант Б. У слові кіновар'ю ми будемо писати апостроф, тому що роздільна вимова, є в нас Р, після нього стоїть Ю, попереду Р голосний А, отже став апостроф. У слові солов'їний теж будемо ставити апостроф, так як В губний, Й після нього є йотована, і попереду нього голосний, і роздільна вимова солов'їний. У слові курятина апострофа не буде, тому що, хоча і тут є Р, після нього стоїть Я, перед Р стоїть голосний У, але тут не роздільна вимова, а Я робить м'яким Р. Курятина. Перевірте. Розглянемо варіант В. У слові зів'янути є в нас в'янути сховане слово, а в слові в'янути ми пишемо апостроф, тому що В починає корінь, після нього стоїть я, роздільна вимова. І в такому випадку ми не зважаємо на префікс, який стоїть попереду. У слові мін'юст це є два корені мін і юст. Перший корінь мін закінчився на приголосний, на н твердий. Другий корінь починається на йотований ю. Тому за правилом потрібно поставити апостроф. У слові духмяний апострофа ставити не будемо. Є у нас губний м, є після м йотований я, перед ми стоїть приголосний х, який не дозволяє за правилом, що після м перед я ставити апостроф. Отже, перевірте. І з'ясуємо останній варіант. В слові торфяний є губний ф, є йотований я, перед ф стоїть в корені р, тому ставимо апостроф. У слові в'юнитися є губний в, після нього стоїть йотована ю, тому ставимо апостроф, роздільна вимова в'юнитися. І в прізвищі відомого художника Рєпін ми апострофа ставити не будемо, тому що є робить м'яким попередній приголосний р. А нероздільно вимовляємо. Ми не кажемо Рєпін, ми кажемо Рєпін. Спокійно, врівноважено. Отож, звіримося з вами.
Рекомендую вам після перегляду запису пройти ще раз самостійно тестові завдання, з'ясувати, як пишемо кожне слово, і ті слова, в яких ви допустили помилку, опрацювати, з'ясувати, на яке правило, повернутися за потреби до цього правила і повторити правила не менше 7 разів та 7 днів. Тоді буде результат. Бажаю успіхів у навчанні!